Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і ісціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже вічний і Царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом, думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни душевної і тілесної. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг всіх ворогів, і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство і сила, і слава, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш і нас, убогих, доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості Твоєї надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми, чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо чи несвідомо, і очисти нас від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що його обітував нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою судити живих і мертвих. І царство Його слави і радощів не буде кінця. Бо Ти єси істинний світ, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від усякого злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені. Сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя благая Мати, пречиста, благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь.
Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні, невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів безперестанно вихваляємо, серцем та устами, і сповідуючи її, Богородицю, що істинно породила нам Бога втіль, що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя, Отець, пристановище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі! О найдорожчий і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за мене грішного. Святі славні й всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене.
Без числа згрішив я, Господи, прости мені во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.